Слава Україні! Вітаю вас! Сьогодні хочу розпакувати ось таку коробочку. Тут у нас ліхтар кемпінговий. Ось така його назва. Посилання на магазин, де я його купував, ви можете знайти в описі. Сразу скажу, що купив його в розетці, а ви вже можете купити такий або інший в тому магазині, де вам буде зручно. Або там замовити десь у когось, не знаю, там на OLX, на Easy і ще десь. Ну, це вже ваше право. Вони, напевно, будуть схожі, тому що вони всі їх виготовляють в Made in China, в Китаї. Так, ну що, коробочку подивились. Тепер подивимось на сам ліхтар. Що у нас тут є? Нічого. Тільки ліхтарик. Отакий невеличкий. Так. Ось моя рука, і ось так можете приблизно мати поняття про розміри. Так, що у нього тут є? Ось така, можна сказати, карабінчик такий, де ви можете спокійно там повісити, закріпити, куди вам потрібно. Потім є магніт. Ось тут. Так, щось таке металеве треба взяти, щоб вам продемонструвати, що це магніт. Для прикладу, ось інший ліхтар. Теж я розпакування робив. І, ну, зрозуміло, магніт до магніту магнітиться. Так, далі. Як його ми можемо відчинити? Ось тут є стрілки, бачите, в один бік вліво open, відкривається, вправо закривається. Прокручується, і ми бачимо відсік для акумуляторів або батарейок формату 3А. Полярність у нас показується, куди буде направлений плюс, куди мінус. Пружинка це, звичайно, це буде у нас мінус. Але треба дивитись. Раз.
Два і три. Чомусь, я не знаю, чомусь в таких приладах по три треба батарейки акумулятора. Але їх, звичайно, продають по дві або по чотири, ну там по одній це буває. Так, дивимось, де у нас кнопочка включення. Ось у нас кнопка включення. Нажимаємо. Один режим. Яскравий. Ну, не такий, щоб вам потрібно освітлювати, я не знаю, ліс, там, галявину. Це для намета. Або кімнати невеличкої. Можна на кухні повісити, щоб місце там для приготування їжі. Так. Тускніше. Видно, що блимає, бачите, на камеру. Ну, це робота світлодіодів. І третій режим — це у нас мерехтіння. Таке ось, щоб якась небезпека себе позначити. Ось такий ліхтарик. Невеличкий. Можна десь повісити, якщо вам це потрібно, покласти або закріпити на металеву якусь деталь, щоб він тримався на магніті. Легенький, ну, можете порівняти ці обидва ліхтарі. Якщо вам такий або це такий, ну, я от розпаковував в цьому відео ось цей ліхтар. На цьому все. Дякую вам, що ви дивитесь. Зараз у нас якраз повітряна тривога. Так що, якщо у вас теж, будьте в укриттях, будьте на безпеці. Слава нашим захисникам та захисницям і смерть окупантам Російської Федерації. До побачення, друзі. Слава Україні!